Поліція охорони, що сталося?
За кілька хвилин після натиску тривожної кнопки на місце прибуває поліція охорони. Вже два роки поспіль у Вінницькій області працює терміновий виклик поліції. Сріблясту кнопку на жовтому тлі з надписом «Терміновий виклик поліції» можна знайти в найбільш людних місцях для екстреного виклику правоохоронців. Загалом таких систем по області двадцять шість, п'ятнадцять з них саме у Вінниці.
Коли людина бачить, що є поруч така система виклику поліції, вона почуває себе впевненіше. Тобто мета цієї кнопки – забезпечити безпеку. Людина викликає, за три-п'ять хвилин приїжджає патруль, вирішує її питання. Не потрібно пояснювати, де вона знаходиться, що сталося. Це все дуже швидко.
Найчастіше викликають поліцію таким чином через суперечки, крадіжки чи інші правопорушення. Така система дає можливість скоротити час реагування поліції на виклики та швидше протидіяти злочинам.
Взагалі дуже важливо, тому що безпека має бути на першому місці, і іноді, можливо, там телефон не працює чи ще щось. Це дуже прикольно і класно, що зробили ці кнопки. Я думаю, що будуть, будуть всі користуватися.
На мою думку, вони важливі, тому що е, мало того, що в нас війна на, <laughs> на вулиці, то і є, е, ну, як сказати, більше піднялась, ну, не преступність, скажімо так, а люди, які не зовсім себе адекватно ведуть. Більше, бистріше воно, ну, на це предназначене.
У випадку надзвичайної ситуації достатньо просто натиснути кнопку, після чого сигнал надходить на пульт спостереження поліції охорони і вже вони висилають на місце найближчий патруль.
Вони працюють цілодобово, будь-який час доби кожен громадянин нашого міста може нажати тривожну кнопку і за сигнал тривоги прийде на пульт централізованої охорони, де операторами буде відправлено групу реагування, і за пару хвилин вона вже буде знаходитися на місці коло тривожної кнопки.
Цього року через кнопку термінового виклику до поліції охорони надійшло майже сорок викликів. Чверть з них закінчилась затриманням та стільки ж вирішенням проблеми на місці. Проте поліція застерігає не використовувати кнопку виклику для розваг, адже це забирає час для реагування на серйозні виклики. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський, новини за день, телеканал ВІТА.